Привіт.
Привіт. Та, ну я не згідний з тобою, що ти кажеш, що краще автомото потратити гроші, ніж Facebook, чи Instagram, чи TikTok.
Так, а як то зробити? Е, Взагалі, дивися, тут не, не то, що я там кажу чи не кажу. В, в маркетингу є золоте правило. Х З надо тестувати, треба тестувати. Тому е, треба включити те, треба включити те, про- прокрутити там місяць, чи там тиждень, чи місяць, і подивитися на результати. І те, що приносить кращі результати, то е, те треба і включати. Зараз, секунду. Е, ви розраховуєте приблизну вартість платежів за доставку і розмитнення. Е, Ну, зорієнтувати можу, Олександр.
Можемо.
Якщо вас цікавить якесь авто, там і до залежності звідки. Тут, до речі, от е, м, є Саша, з, він з Швеції з аукціону купляє, то він також може вам щось підказати.
Можна порахувати, кидайте техпаспорт, кидаємо брокеру, брокер вираховує доставку, розмитнення, платежі всі.
Е, ні, то ми ж так ну, е, грубо з- порахуємо, що ти будеш брокера просто так дергати. Е, Добре, давайте я зараз для глядачів секунду, і потім вже переходимо до тебе, Саша. Е, Шановні глядачі, хто до вас приєднав, ну, хто з вас приєднався нещодавно, е, ми тут спілкуємося про пригон авто з Європи, С Ш А. Я Віктор, е, менеджер порталу varta.ua, і в мене на зв'язку тут зараз є Саша. Е, Це наш українець, він в Жешові знаходиться, е, має доступ до аукціонів Швеції і може вам викупити м, Швеції авто з, е, ну, з- напряму з аукціону, не з площадок, а з аукціонів. Е, Зараз секунду, е, Саша, тут ж питання, мабуть, вже до тебе. О, якщо Швеція, то взагалі чудово. Е, Цікавить Volvo X C дев'яносто Т шість сімнадцятих двадцятих років. Я, до речі, Олександр, теж таким авто цікавлюся. Е, Дай Боже, привіт, Влад. Ще приєднався Влад з Німеччини. Так, добре. Давайте переходимо до цей. О, мені подаруночок якийсь. Давайте до Саші, бо ми так з тобою не познайомимося. Давай почнемо з.
Е, Та, ну на рахунок Volvo я не знаю, Volvo, Volvo X C дев'яносто, вони в Швеції взагалі не дешеві.
зі...
От реально її вони в Швеції не дешеві. З Франції, я знаю, їх ганяють в Польщу, вони виходять дешевші. Але, типу, можна, можна ловити, можна пробувати.
Е, да, да... Давай трошки відкотимося. Дивися, я ще ж кажу, я з тобою ще не знайомився, і е, я ще ж відео з тобою не закидував е, в цей в, м, в YouTube. То давай почнемо з самого початку. Розкажи там про себе, про свій бізнес, де ти знаходишся, чим ти займаєшся там і так далі.
Та ганяє машини з Європи, з Швеції до Польщі, можна в Україну з розмитненням, з прорахунком, з доставкою під ключ, під двері, під хату. Все, все, що це, все, що треба.
Е, тільки з Швеції, так?
Ну, Швеція саме краще для мене, тому що Швецію мене не обманеш по Швеції, скажімо так. Ні з пробігом, ні з кількістю власників. Мені CarVertical їх не потрібно.
А, ч- а, А чого ти так, е, ну, так дуже круто заявляєш, що мене не обманеш? Е, Звідки така впевненість?
Ну, тому що Швеція вся провіряється дві секунди, навіть не треба нічого купляти. Воно все в відкритому доступі, там все максимально чітко. Тобто людина пішла, поміняла масло, його пробіг зафіксували. Все, у нього нема варіантів.
Угу.
Він пішов, купив страховку, його пробіг зафіксували. Ти заходиш на сайт образно Car.info, якщо хочеш, можеш собі зараз вбити. Вбиваєш будь-який номер шведського автомобіля, ти бачиш, скільки власників, в якому році який був пробіг, чи він йшов плавно вверх, чи він скакав вверх-вниз, вверх-вниз. Якщо машина була в таксі, там є відмітка, вона зафіксована, ти вже її не видалиш ніяк. От, наприклад, е, ті американські, як там ті сайти, що вони провіряють ту інформацію.
Угу.
Я знаю, що вже Carfax, вроді, так.
Карфакс.
Я знаю, що ті там вже стирають інформацію. Тобто <laughs> вже знайшли лазейку і стирають інформацію, фотографії з автомобілів. Вон, це правда пише Влад. Е, Стирають е, стан автомобіля, якому він був, розумієш? Швецію так, типу, не натянеш.
Е, слу- Тут питається, як знайти аукціон шведський. Ти на якому купляєш? Копарт? Чи ні?
Ні, ка ве де, ка ве де.
ка ве де, а крапочка далі що?
ес е.
Е, ка ве де ес е.
С долар є, є. ка ве де ес е, да.
Ага. Мгм. А ну зараз я спробую. ка ве де.
В як Вольво. К Ківі, В Вольво. Д як Д.
Е, України же ж не може напряму купити, правильно?
ка ве де. М, Ти не купиш, наприклад, такий, такий автомобіль, як Volvo, да? Свіже, його треба купляти, щоб там було відрахування П Д В. Ти не купиш як фізик автомобіль з відрахуванням П Д В.
Угу.
Ось в тому весь момент.
Е, добре, а ти як, е, дивися, ти купляєш від польської фірми, відшкодовуєш П Д В, типу по ціні нетто, грубо кажучи, ти купляєш, так?
Я купляю по бруто, потім, коли автомобіль вже експортовується, підтвердження, що закрита та Т Т Н, коротше, ну, як вона називається?
І експортна декларація, мабуть.
А, транспортна накладна, коротше, да.
Угу.
Сюди, тих шведів. Що Влад хоче? Влад хоче Швецію купити. Він каже, що боїться Швецію, бо там не скручується пробіг. Ні, до речі, поляки, коротше, я сам не знав. Я вже тут знав, що ті поляки, які ганяють машини зі Швеції, то вони самі скручують пробіг. Тобто вони купляють, скручують пробіг, ставлять на польські номера, на фізика чи на фірму, і потім продають як з цим, як з рідним пробігом.
Так в тому то діло, що ж дивися, я ж от якраз всім і говорю, що е, в Німеччині теж є е, за скручення пробігу кримінал. І в Польщі є ж таке, що е, типа, то тут якраз питання в тому, що коли е, авто купується на експорт, виїжджає з країни, то саме в цей момент їх і крутять. А якщо, скажімо, в Німеччині ти купуєш е, і авто, яке мо- продавець дозволяє купити на внутрішній ринок, то там більше всього, що не скручений пробіг.
Може бути. Ну, мені нема сенсу, наприклад, скручувати, тому що ну, пробіг завжди відповідає- відповідає якості автомобіля, сам розумієш. Тобто і знос запчастин, і знос е, коробки сцеплення, мотору і туди, і т.д. і т.п. Тобто краще купити гарніший автомобіль, переплатити за нього і скорше продати як добрий автомобіль, ніж купити відро з болтами, з ним мучитися і потім його єле-єле продати.
Е, ну так, тут е, Влад пише, що про.
В результаті, виходить, заробляють всі: доставщик, автосервіси, малярка. Коротше, заробляють всі, концовка ти з тою машиною рік, два мучаєшся і, блядь, думаєш, як ті бабки витягнути звідти, бо вони там зависли. Ну, сенс.
А потім починаєш е, наганяти саме на цю модель, бо типу погана машина, правда?
Так, ще комусь продаш, а на тебе починає там ще за саме. Ну, у нас тут люди, тут ж в Польщі взагалі такий прикол, ти продав машину, тобі через місяць дзвонять, кажуть, ти знаєш, там мотор застукав, що будемо робити? Ти кажеш, там місяць пройшов, не цікаво.
Е, це, а ну зараз секунду, тут хтось е, хоче приєднатися. Е, Сергій сімдесят три. Давайте я спробую. Може, це він випадково десь нажав. Е, Добре, знаєш, що цікаво? Е, вчора оце Андрій говорив з Кракова, що під, займається підбором авто. Казав, що дуже-дуже багато поляків обманюють, е, типа, ну, і то причому не ті, що перекупи, а ті, що просто власники, ну, звичайні там, не то, що автобізнесмени, знаєш, а звичайні продавці, які продають своє особисте авто, там, на якому п'ять років від'їздили.
Угу.
Каже, що дуже сильно обманюють. І, але каже, я не знаю, чи це через те, що в мене акцент український, чи це вони по житті так обманюють. То скажи мені, ти стикався там, наприклад, зі шведами, чи отут в Польщі з такою історією?
Я в Польщі ніколи не купляв машини, а в Швеції ні. В Швеції такого немає, якби. Ну, як обманюють? Тобто там в них немає такого розуміння, машина мальована чи не мальована. Їм по барабану. В них машина от стоїть, машина гарна, машина блистить, помита, все. А то, що там мальовано, шпакльовано, типу, для них то ну і що? Для них то дикість. Там, коли приїжджає хтось дивиться машину, там прибором якимось е, тикає, то вже зараз вони вже привикли, шведи, там, ну, образно, автосалони, да? А спочатку вони не розуміли, типу, хто приїжджає, що роблять.
Угу.
Тому в них, якби дзвониш, питаєшся, машина мальована, він каже, машина гарна. Що ще треба?
Угу. Так, а ну зараз я камера розгорнути, згорнути, зворотний відео. А ну зараз я спробую тебе на весь екран. Ага, о, добре, то хоч побачу, який ти є. То ти кажеш, в Жешові живеш, так?
<laughs> Так, записуєш.
Добре. Що що?
Кажу, запис на великий екран запис. Під запис все йде інтерв'ю.
Да, ну що, хоч щоб побачити, е, де ти. Так, зараз секунду, я поміняю назад.
О, о. Добре. Е, так, Швеція. А чого ти кажеш, що Вольво ти помітив, що там вони недорогі? Чого е, так? Ой, що там вони дорогі?
Дивись, ікс сі шістдесят можна вирвати по хорошій ціні, да? З П Д В, щоб було, можна. ікс сі дев'яносто трошки важче, не знаю чому. Але якби можна, можна, треба просто сидіти. Швеція тут такий момент,
А в тебе бо- ну то. Так.
то така країна, де от відкриваєш оголошення і ціни космічні. А коли ти сидиш там три-чотири дня, тиждень, я думаю, так само і Німеччина, в принципі, всі остальні. Типу, можна вирвати халяву.
Ну, так, то, то завжди так.
А для того треба тупо сидіти і моніторити, моніторити, моніторити.
То я, ду-
Тому коли люди там пишуть, а не...
я думаю, і в Україні так само.
Ну, в Україні, напевно, я в Україні теж ніколи не купляв машини. То такий в мене був завжди якби пасивний дохід, знаєш. Ну, от нема що робити, купив машину, собі катаєшся і продаєш. Продалася добре. Я ніколи не ста- не ставив якби основний бізнес. Всі тонкощі вивчені вже, всі моменти знаєш, але щоб там робити на цьому основний дохід, то ні.
Мгм. Ну, а от, от Кашкай купляв ти цей е, Шарант зараз купив, то це типу просто як. Ти кажеш, це як додатковий, я думав, що ти вже типу постійно суто під продаж купляєш і продаєш.
Ну, ну що постійно треба відкрити якусь площадку, скупити машин двадцять-тридцять. Ну як ти постійно з двома-трьома машинами що ти продаш? Ну, одна машина, поки вона приїхала, поки її похімчистили, поки, знаєш, ще щось не робили по сервісі. Поки підготував, поки вліво, поки вправо, пройшло два-три тижні. Поки вона продалась, пройшов ще місяць, а то і рік. Ти будеш чекати рік часу заробіток п'ятсот тисяч євро? Ну, то активним доходом не назвеш.
Ну так, да, але рік часу то мені за- здається забагато, щоб машину підготовити, чи я щось думаю.
Ну, так вийшло, не знаю. От Кашкай в мене реально висить, ми вже лишили зараз в Варшаві, і по машині нема до чого домахатися. От і недавно загнали на техогляд, зробили вже техогляд, бо вже рік пройшов. І взагалі без дефектів, без нічого. один і шість автомат.
Угу. А який рік?
Влад же теж, ну, Влад, е, я вже не пам'ятаю, то лі чотирнадцятий, то лі п'ятнадцятий.
А що е, він пише, забудьте про Nissan. Е, Це може той Nissan, що. Бо я десь бачив, Влад вроді би чи коробку міняв, чи мотор міняв.
Варіатор. Проблема Нісанів — це варіатор.
Тоже здається. То це той самий Nissan?
Коробка.
Ви що, разом з ним?
Ні, та вони всі одинакові Нісани, чи X-Trail, чи Жук, чи ті легкові там були, які там Нісани були легкові, я колись собі хотів купити.
Ага.
Такий теж, він як самольот.
Альмера чи Альтіма, чи якісь.
Ні, такий великий, я колись, не пам'ятаю, вже в Україні ще хотів брати собі, чисто от не на продаж нічого.
Угу.
Варіатор то жопа, от гуглиш, в інтернеті гуглиш коробку на Nissan і все, сто тисяч максимум.
То ти кажеш,
Після ста тисяч треба міняти коробку.
ну то, то в мене ще тридцять тисяч має, добре.
Буває, що по сімдесят їздить. Ну, залежить все, знову ж таки, хто як їздить. Хтось їздить газ в пол кожен раз, хтось міняє масло в коробці, хтось взагалі не міняє масло.
Ні-ні, мені, е, мені зразу хлопці пояснили, що ну, я як тільки сідав за е, коробку автомат, бо раніше в мене механіка була, а сів за коробку автомату, мені зразу пояс- пояснили про пенсіонерську їзду, типу, як, що не треба там сильно газувати, не треба цей, не треба, ну, там, брити, щоб вона буксувала. Там. Так само не треба, там, щоб е, тягнути автомобіль, я теж ще ніколи не тягнув.
То це, ну, типу, щоб.
Вона їде гарно, ти не чуєш переключень, все, все, так- поки, поки нема проблем.
е, еко- Так, так.
Як починаються проблеми, то все.
<laughs> Треба, треба продавати, да, як починаються проблеми.
Ну, десь так, да.
Мгм. Зараз я подивлюся, тут ще пише, бо то не та машина, зараз хороша машина. Я зараз купив коробку тридцять п'ять тисяч. Це типа варіатора. Форд Куга, що скажете? Е, Лілія питається. І Влад пише, то не та машина. Е, щоб це робити? Так. Е, так, добре. Що, ще щось розкажеш про Швецію?
Та я не знаю, питай, що тебе цікавить. Volkswagen гнилий в Швеції, Volkswagen краще брати в німцях, виходить, старий. Але доглянуті машини.
М, Давай тоді, от, е, дивись, зараз вісімдесят людей вже на ефірі, трошки додавалось. От, дай секунду, я ще е, представлюся. Всім добрий вечір. Е, Мене звати Віктор Ковальчук, я менеджер порталу varta.ua, і в нас на зв'язку є Саша, він з Жешува, і він має доступ до е, аукціону в Швеції. Е, Він може вам, якщо хтось з вас планує купувати авто найближчі місяці, найближчих півроку, то пишіть свої запитання. Якраз кажу, є людина, яка розбирається в цих аукціонах. І тому пишіть свої питання чи роздуми, чи пропозиції. І, Саша, тепер до тебе питання. Дивись. Е, от скажімо, людина от хоче е, авто, так? І якщо по Швеції, на що ти скажеш, на що порадиш звертати увагу?
На бюджет. Щоб не купляти машину за останні гроші, а щоб мати гроші на її обслуговування. Часто люди купляють, мають десять тисяч, купляють машину і потім думають, що не треба в неї нічого вкладати, ні міняти масло, нічого взагалі.
Наведи приклади, що ти маєш на увазі?
Не купляти за останні гроші, а там далі вже кому що. Хтось хоче B M W, хтось Volkswagen.
То якщо мають, якщо мають десять тисяч, то ти би радив би за скільки купити? За вісім чи за дев'ять? Чи за сім?
Ну, так що, я ж не знаю, тут залежить, що купити. Ну, ти розумієш, що можна купити машину, яка коштує десять, купити її за сім, ну, це означає, що в неї треба буде вкласти ще мінімум три, якщо не п'ять. І можна купити машину, яка коштує десять, купити її реально за десять. І ти розумієш, та машина буде обслужена, ти будеш на ній ще їздити рік-два і нічого в неї не вкладати. Тут все дуже індивідуально, все дуже максимально. Ну, тут треба підходити до кожного варіанту,
Дивись, тут людина з Кракова питається, е, людина з Кракова питається, що недороге можна пригнати в Краків, я так, я так зрозумів, з Швеції, від сімнадцятого року на бензині комбі.
до кожної ситуації.
<laughs> Вольво напрошується, ні?
Ну, типа, да. Але що для людини, звичайно, дороге?
Ні, ну що порадиш?
Це десять тисяч, це тридцять тисяч.
Що ти порадиш?
Та ну тут немає, я так не можу радити машину. Тут кожен має цей, собі сам оприділятися.
Недороге пригнати в Краків сімнадцятого року.
Я ж не можу сказати, що Рено це погана машина, а от Мерседес це дуже добра машина. Ну так не скажеш. Правильно.
Ну, я то, знаєш, кажу, дивіться на дороги. Що популярне на дорогах, ну, в цілому люди не дурні. Типа, раз вони, скажімо, якщо Passat багато зустрічається, значить це хороша машина. Якщо Audi A шість багато зустрічається на дорогах, значить це хороша машина. А от якщо там, скажімо, я не знаю, Mercedes M L E не дуже часто зустрічається, чи там S-ка, ну це вже про щось говорить. Може, просто люди гроші не мають, або вони не такі вже й надійні.
Ну от дивись, я недавно міняв масло на гольфі, да, сьомому. Е, Масло з фільтрами, заміною чотириста п'ятдесят злотих.
Угу.
І після того через місяць міняв масло на цешці чотирнадцятого року. Вона в мене теж є відео в тому в профілі. Заміна масла зі всіма фільтрами тисяча сто злотих. чотириста п'ятдесят проти тисячі ста. Є різниця.
Угу. А ще раз, які машини дві?
Це заміна масла, це сім-вісім тисяч. А?
Ще раз скажи, які дві машини?
Гольф дев'ятнадцятого року і Мерседес Цешка два і два дізель чотирнадцятого року чи п'ятнадцятого.
Так. Угу. Угу. Ну вот вам, да, вот вам гольф народна машина.
чотириста п'ятдесят проти тисячі ста. Тобто тут, е, я ж про що говорю, треба купити машину так, щоб мати потім гроші на її обслуговування. І ламаються всі машини.
Я то, я також так.
Як Гольф дев'ятнадцятого буде мати якісь проблеми з часом, так і Мерседес буде мати якісь проблеми з часом. Ті ж самі тормоза, саме банальне. Тормоза, різниця в ціні буде так само два-три рази дорожче в Мерседесі, ніж в Гольфі. За скільки можна купити Мерседес сто двадцять четвертий, я не знаю. Можна і за тисячу доларів купити, можна і за вісім.
А сто двадцять четвертий це вже,
Тут, ну як люди питаються?
це вже ж геть старий.
А нема різниці, ну та хтось за тисячу продає, а хтось продає за вісім тисяч, бо пробіг в нього там менший чи ще щось.
Угу.
Гольф сім, да. Гольф взагалі хороша машина. Мені сподобався Гольф. У мене був перший Гольф такий в експлуатації. Економний, шустрий, гарний. Але в Мерседесі їдеш по-іншому. М'якче, плавніше, швидше. Ціна якість.
І, і мені здається, Ford Kuga хороша машина. А Ліля, Лілія вам вже відповіли, що кажуть, це не та машина. Але знову ж таки, для Влада, крім Таурега, нічого немає, то, то про Ford Kuga.
Ні, Влад писав, що хороша куга. Ні, ні, Влад писав, що куга хороша.
Так, хіба багато я сліднувся, колодки, фільтра масла, сайлентблоки купив без роботи, чотирнадцять триста гривень. Е, Ігор, а яка машина? Да, норм машина Ford. Kuga бомба. То я, значить, щось не так зрозумів.
Да-да, він за Форд писав, що хороша.
Добре. Е, але Она з сімнадцятого року найдешевше, за скільки на бензині візьму.
чотирнадцять триста, то яка машина була?
Леон, це що таке? Nissan Жук, що скажете? А, до речі, в Жуках варіатор той самий, що і в нас, що в Рога і що в Кашкая? Так?
Так, та ж сама коробка.
Олюся, не треба вам така машина.
Це за що він пише? А, Nissan Жук.
Ну, я так зрозумів, Nissan Жук. Добре, а окей, якщо так варіатори такі, ти кажеш погані, а чого такі популярні роги в Україні?
Так, так.
Бо це типа дешева машина, дешевий пакет через це?
Америка, я не знаю, в мене не було ніколи. Я взагалі Америку ніколи не купляв, не приганяв, не цей, тому я якби не шарю. Да, роги популярні, але я думаю, Америка вся популярна, тому що співвідношення ціни з Європою.
Ні, тут діло в тому, що я колись статистику бачив, зі всіх е, кросоверів, що пригнані з Америки, Рог на першому місці. Реально переплюнув всіх, і рав чотири, і Аутлендери, і ну там, і що там ще є, всякі Санта-Фе, Туксони, все переплюнув. Рог. І питання чого?
Не знаю, то треба питатися в тих, хто Америкою займається, вони плюс-мінус більше знають по тим коробкам. Бо я, наприклад, по Швеції, я більше по Volkswagen. Там з коробками все чітко. Тігуан, Passat, Touareg, ті ж самі, ну, там взагалі машина без проблем. Якщо ти хорошу машину, то...
Е, Добре, а скажи мені, а ти порівнював от, е, для цікавості якісь, скажімо, ціни там між польським ринком е, і шведським? Ти бачив якісь зазори там, ну яка там приблизно, щоб люди орієнтувалися?
Дивись, в Польщі взагалі е, всі приганяють автомобілі в Польщу. Навіть самі поляки, да? Приганяють з німців, приганяють з Голландії, з Франції, зі Швеції, приганяють машини в Польщу. І продають. В Польщі нема хороших машин. Проблема в Польщі от в тому, що нема хороших машин. Реально відкриваєш автомото, машин багато. Починаєш, е, стикнаєшся, стикнешся з тим, починаєш їздити по тих машинах, ти розумієш, що нема. Нема хороших машин.
І всі брешуть. <laughs> Да.
Ну, я так не можу стверджувати, мені ніхто не брехав, але слухи говорять, що так.
Ну, от Андрій, Андрій казав вчора.
Та, та, та. Тобто пригнані машини. От, наприклад, е, є одна сторінка в Фейсбуці, він теж е, поляк, він приганяє чисто шведські машини. От тільки Швецію він ганяє. Ну, в нього машина так, от машина, фотографія виставлена, що машина куплена, завтра вже виставлено, що вона вже заброньована на резервації.
Угу.
Чому так в нього купляють машини в дорозі?
Ну,
Тому що знають, що він приганяє хороші машини. Там нема дешевої ціни, не в два рази дешевше, ніж польський ринок, але там стан.
да, і, мабуть, він пишуть Пасата комбі на бензі сімнадцятого року за скільки можна. То треба дивитися на Авторія чи на Автомото.
Ну, Passat сімнадцятий рік, то може бути один і чотири джі ті і, може бути двохлітровий бензин, не знаю, один і вісім, там були мотори чи не були.
Вахтосила.
Тут теж непонятно, який пробіг машини, яка комплектація.
М, Тут же Андрій Авто під'єднався. Е, я то скажу, ну, найкраще, якщо люди з е, З України, то дивіться ціни на авторія. Чо, чо питатися в нас?
Дивіться авторія і від, від ціни авторія ще мінус там тисяча, тисяча півтора до двох, і отак можна зробити ту машину так же само, якщо на неї почекати.
Ну. Але це якщо, я знаю, що говорю, до речі, ти, ба- ти, я думаю, чув, бо ж ти ж, е, я дивися, що людям всім кажу, якщо ви з Європи хочете хороше авто, то не орієнтуйтесь на низ ринку в Україні, а орієнтуйтесь на середину. Бо це, типа, прям, е, ну, нереально по низу ринку. Ти що, кажеш, що можна по низу ринку пригнати?
Я тобі скажу, що я продавав Туарег. У мене був чотирнадцятий рік в Ерлайні вже рестовий Туарег. Я його хотів за двадцять дев'ять, він став двадцять дев'ять п'ятсот, я його свій час не віддав за тридцять одну, пожалів. Він висів у мене на авторія двадцять дев'ять п'ятсот в результаті, я його продав за двадцять чотири.
Угу.
Це буквально місяць тому.
А, це мені здається.
Я відкриваю зараз авторія, авторія далі двадцять дев'ять тридцять.
Угу.
Але хто їх купляє, я не знаю, бо в мене особисто була така машина, двісті пробігу, на пневмі, на подвійному ерлайні, з подвійними козирками. Ну, на комплектації. Не там максимальна комплектація, але добра комплектація була.
Угу.
І, ну, то фонарь. Два комплекти резини, двадцять перші диски, ну, коротше, все як надо. То я авторія взагалі не розумію.
Е, в Польщу цікаво.
То, що можна зробити дешевше від авторія, це так.
Ну,
Але можна по Україні зараз такий ринок, що можна когось піджати по ціні і на місці викупити автомобіль. Антиреклама для, для нас, да? Але десь так воно і є.
е, тут питаються, питаються Seat Arona, чи добра машина, як для першої машини для жінки. Що порадите? Seat Arona?
Ну, якщо пробіг не двісті плюс, а щось адекватне, то да.
Я би особисто не радив би.
Та всі машини, які мають плюс-мінус сто пробігу, крім Нісана, вони всі нормальні.
<laughs> Крім Нісана. Так жорстко. Ну, слухай, колись же ж Кашкай е, була б е, чуть ли не. Ну, це ж ду- дуже популярна машина була. Мене знайомий хотів купляти Кашкая, то там казав, в салоні півроку черга була, щоб купити е, Нісана.
Та то зараз так на всі машини в салони піде, всюди черга буде, на любу машину.
Та ну.
Ну, по Жешув теж тут Кашкай в вагон. Кашкай на Кашкай їздить.
Ну. Тож воно ж не просто так, то ж.
Рік продаю.
е,
Ну, я рік продаю, я не знаю, може мотор неудачний, один і шість дизель, може, що, я не в курсі. То знаєш, як завжди, купляють машину дизельну, пишуть поляки тобі там в маркетплейсі, а то бензин, я кажу, ні, дизель, а, шукаю бензин. Купляєш машину на механіці, пишуть, то автомат, кажу, ні, механіка, а, шукаю автомат.
Мгм.
От, типу, от завжди точно також же, тільки з крильями, знаєш, як в тому фільмі було.
Може, е, добре, а ти мені скажи, от ти вже кажеш, зараз рік продаєш. Ти її ще досі з зазором продаєш чи вже в ноль продаєш?
Я вже готовий в ноль віддати, просто витягнути гроші, бо кожен місяць іде мінус.
Добре, але ти поставив вже ціну в ноль чи ні?
Да, да, да.
І, і, і все одно не беруть, да? Виходить, треба вже в мінус іти.
Тут так не працює, ти розумієш? В Польщі так не працює. Ти коли ставиш машину дешево, то поляки думають, що то погана машина, тобі не дзвонять. Ми раз бавились, у нас такий був раз Фіат, типу, ми бавилися з ціною. Тобто ми ставили верх ринку, тишина, ставили низ ринку, Мертво. Потім я піднімаю ціну, ставлю вище середини ринку, а на Фейсбуці забуваю підняти ціну. Поляк мені дзвонить з Отомото, каже, от я за тою машину вже три місяці наблюдаю. Вони можуть так от дивитися два місяці за машину, як вона продасться, не продасться, поки позвонить перший раз.
Угу.
Я кажу, ну да. А от там ціна була дешевша. Я кажу, просто гроші треба було терміново. Ну добре, він приїхав, купив. По дорожчій ціні.
Е, тут коментар, коментар, мабуть, для тебе. Є штани, нема свят, є свята, нема штанів.
Да, я би сказав по-іншому, але не хочу в прямому ефірі. Да, щось типу того.
М, На чому на багатських, с- е, на багатих німецьких селах їздять? А, ну це до Влада питання. Окей. Добре. Все тоді, дякую, що під'єднався.
Все, давай.
Було приємно побачити тебе.
Якраз актив хоча б піднявся тобі, бачиш?
Ми ще ж. Е, да, ти цей, е, дев'яносто дві людини. Ти як е, лід-магніт, чи як там, <laughs> знаєш, притягуєш людей.
<laughs>
Я, давай тепер, знаєш що, о, давай ще один експеримент проведемо.
Все, да.
Як коли-небудь також буде, що типу мало людей, я тебе добавлю в ефір і поди, може ти дійсно лід-магніт, може ми кожного дня, може я тобі ще буду платити, щоб ти е, приєднувався до цього з часом.
Давай. Та ні, на що не платити.
<laughs> Ні, то я жартую.
Давай.
Добре, все тоді. Дякую, приємно було познайомитись.
Да.
Пока.
Давай взаємно.